Будемо говорити сьогодні з фаховим військовим, з досвідченим військовим, з генерал-майором Сергієм Кривоносом. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю всіх, слава Україні!
Героям слава! Пане Сергію, дивіться, незважаючи на те, що в інформаційному просторі майже немає новин про війну і влада уникає коментарів на цю тему, ми це обминати не будемо, тому що війна у всьому. Я розумію, якщо про неї говорити, то дехто вважає, що її не існує. Для нас вона є, тому що і побратими на фронті, і новини кожен день в телефоні, і ці новини від наших близьких, друзів, побратимів. Так от, при всьому цьому навіть Генштаб вже вимушений повідомити, що ворог активізувався на Покровському напрямку. Під Торецьком пекло. Аналітики Інституту вивчення війни інформують про захоплення росіянами вже 4 населених пунктів Сумщини і те, що вони не збираються зупинятися. В деяких селах Дніпропетровщини оголошена евакуація. Людям нічого не пояснюють, кажуть, що треба негайно примусово провести евакуацію. Скажіть, будь ласка, яка зараз ситуація на фронті і що справді відбувається?
Вкотре ми обговорюємо ситуацію на фронті, і вкотре ми говоримо, що ситуація складна, більш ніж складна. І, ну, я не знаю, можливо, якісь війни, де там були легкі ситуації. Ну, якщо згадувати там таку, знаєте, війну 39-го року між Францією, Британією і Німеччиною, де вони там один одному листівки слали різдвяні, то можливо, але потім німці, ми пам'ятаємо, весною 40-го вдарили. Так само от і у нас ситуація складається таким чином, що нам розраховувати на різдвяні листівки від ворога не слід. А от удари по мирним містам і селам, це ми бачимо ці привітання практично кожної ночі. Тому ворог зараз намагається під заявою їхнього фюрера про перемир'я на 9 травня захопити якмога більше. І аби потім сказати, ну все, ми там уже на декілька днів зупиняємось, можливо. Тому не слід розраховувати, що перемир'я на 9 травня щось принесе позитивного для України. Також треба розуміти, що від тих перерахованих вами напрямків я б додав би, мабуть, ще Куп'янський і Харківський напрямок, де росіяни також накопичують певні ресурси і готуються до можливого наступу. Підкреслюю, готуються і до можливого наступу. Можливо, це буде завтра, можливо, післязавтра, можливо, трошки пізніше, раніше. Мені складно сказати, а те, що вони зосередили декілька полків на цих напрямках і будуть проводити наступальні дії, такий варіант достатньо можливий. Тому для нас питання готовності на будь-яких ділянках фронту – це завдання номер один.
І ми бачимо на прикладі певних наших військових начальників, що незалежності від його військового звання, а враховуючи його військовий досвід, він може досягнути успіху безпосередньо будь-де. Ну, це, наприклад, що стосується генерала Наєва. Він показав, що незалежності, куди б не призначив його президент до виконання обов'язків, незалежності, що це полковнича категорія, чи генерал-полковнича, чи генерал-лейтенантська, він справляється. До речі, сьогодні день народження, і хочу привітати його з днем народження і сказати, що мав честь свій час разом з ним навчатися і разом з ним під його керівництвом служити. Тому таких би генералів побільше, як професіоналів, так і в розумінні військовому, так і людей. Що стосується, знов-таки, повертаючись до нашого фронту, питання номер один не стільки і як буде наступати ворог, а скільки і яким чином ми будемо бити на випередження, аби зривати його наступальні спроможності. Раз. Друге, а скільки в нас буде ресурсів, аби ефективно протидіяти його наступальним можливостям? Тактика абсолютно у росіян не міняється, вони використовують від взвода, роти, ну, максимум до батальйону, але ділять це на такі, знаєте, конвейер, де один за одним наступають хвилі, невеличкі такі хвилі, які прогризають нашу оборону, вони вираховують, де наші слабкі місця, вони вираховують, де найменша кількість людей, і намагаються безпосередньо там прогризти, аби потім досягни успіху. Тому питання, я ж кажу, не про спроможності ворога, а про наші спроможності щодо надання потужної відсічі. А відсіч у нас залежить в першу чергу не тих військових, які знаходяться в перших траншеях, хоча це також важливо, бо їхній відпочинок і їхня підготовка є, знаєте, основною такою складовою нашого успіху. Але ще найпотужнішою складовою є спроможність нашого тилу, нашої економіки забезпечити потреби Збройних сил. Оце, мабуть, найголовніше. І те, що у нас є в цьому збої, зверніть увагу, взагалі нема питань, не бачу в інформаційному полі взагалі питання про призов людей, про підготовку людей і про економіку. Хоча про економіку вже були новини, і ми, знову відволікаючись від фронту, що нарешті ті, хто виробляли неякісні міни, попали під арешт. І лауреат всіх премій, яких, мабуть, і всіх звань, яких і всіх нагород, які безпосередньо причети до цих бракованих мін, також арештований. Побачимо, наскільки і чи буде він арештований більш серйозним способом, це покаже, я думаю, в найближчий час наші суди, чи зможуть вони прийняти відповідне рішення, чи ні. Тому До 9 травня ворог буде намагатися будь-де все одно вигризти хоч шматочок нашої землі. Мені це нагадує ситуацію по війні радянсько-фінській, першій радянсько-фінській війні 39-40 року, коли вже було навіть заключене перемир'я, а Виборг залишався ще в руках фінів, і вони мусили його залишити, передати радянським військам. Між тим, наказ був даний, і в ніч перед початком цього перемир'я було кинуто величезна кількість особового складу, і в тупих штурмах покладено не одна тисяча людей. Росіяни також абсолютно спокійно моделюють всі попередні війни, і так само, як і підхід до використання таких м'ясних штурмів у них залишився. Тому думаю, що до 9 травня вони ще десь спробують наступати. Все ж таки, я кажу, що це Куп'янський і Харківський напрямок, з моєї точки зору, також не треба відкидати, бо це для них дуже важливо.
Підтримую вас в цьому. Більше того, хочу теж приєднатися до привітань генерала Наєва. Людина, яка має за спиною не лише досвід та профільну освіту, а й результати і досягнення, на яких можна рівнятися. До речі, я б додав ще один напрямок. Я б додав напрямок Запорізький, а саме Оріхівський, з боку Токмака, Василівки, там доволі багато зараз сконцентровано росіян. І, до речі, вони їх до чогось готують. Я розумію, що не для того, щоб вони на парад перемоги поїхали до Москви. Це теж не треба скидати з рахунків. Будемо уважно спостерігати. В будь-якому випадку тут не можна не сказати, що якщо питання війни знову будуть замовчуватися в інформаційному просторі, то і мобілізацію, і економічні дії проводити буде вкрай важко. Ну, тому що люди вважають, що війна може навіть закінчилася, особливо на тлі розмов. Майже всі волонтери зараз скаржаться на те, що збори на підрозділи схлопнулись. Люди не донатять, кажуть, та війна вже закінчилася, все, на які збори, які дрони? І не розуміють, що якщо немає дронів на позиції, а держава, на жаль, не забезпечує повністю як потрібно, то тоді ми втрачаємо не лише позицію, а й людей, на які на цій позиції. І це проблема. До речі, а який у нас запас міцності України, якщо нічого не змінювати і залишити ситуацію так, як є?
На війні рівень твоєї фантазії завжди спуститься до рівня твоєї тренованості. І тренованість – це розуміння спроможності забезпечити потреби Збройних сил. В першу чергу на даному етапі З урахуванням того, що війна зараз перейшла в таку фазу, де активно використовуються в першу чергу повітряні дрони, наземні дрони, морські дрони, то це спроможність держави ці дрони забезпечувати, виготовляти або закупувати раз. Друге, крім того, що ці дрони мусять бути, ще мусять бути люди, які спроможні цим дронами керувати. Це також це два. Третє, в будь-якій ситуації все одно фортифікаційне обладнання території воно потрібно. Бо, незважаючи на тотальне знаєте, панування цих дронів в повітрі, як з нашої, так і з ворожої сторони, все одно фортифікаційні споруди потрібні, аби захистити той особовий склад, який захищає нашу землю.
Ой, дай Боже, що ви почули ті, від кого залежить прийняття рішення, тому що ми та готові проговорювати все це і пояснювати. Головне, щоб вони нас почули. До речі, президент Франції Еммануель Макрон заявив, що у наступні 8-10 днів, не тижнів, не місяців, а саме днів, тиск на Москву заради припинення війни посилиться. Про це він розмовляв з телефоном з Дональдом Трампом. І от скажіть, будь ласка, що може означати така заява на практиці? І останнім часом велика кількість українських вже політиків або близьких до Офісу президента почали говорити, що от-от в повітрі там тхне примиренням або припиненням вогню. Путін, ну, якби не показує жодним чином, що це відбувається. То як можуть тиснути на Москву?
Насправді Путін поки що, маючи ресурси для проведення активних наступальних дій, абсолютно поки що не думає про зупинення. І ще раз кажу, навіть його ці оголошення по тому, що він буде там призупиняти на 9 травня на декілька днів ведення бойових дій, як поки досвід попереднього перемир'я і досвід ще з 2014 року показує, що це все навсього залишається на папірці, і між тим їхня активність не знижується. Так і тут він буде намагатися щось гризнути, щось вихопити, і для того, щоб його зупинити, ну, тут комплекс треба проводити, і в першу чергу комплекс потужних санкцій, що стосується обмеження будь-якої взаємодії з Росією, що стосується купівлі будь-яких товарів з Російської Федерації, так само і продажу товарів для Російської Федерації. Це перше. Друге, це потужні санкції, що стосуються арешту, накладання арешту або заморожування всіх фінансових спроможностей Російської Федерації за кордоном. І це достатньо швидко, не за день, не за два, але дасть чудовий результат. Поки що Путін бліфує і годує Керівництво Америки за прикладом, знаєте, як той і віслючок біжить, а поперед до нього прив'язують, перед ним прив'язують на мотузку моркву. Це якраз зараз керівництво Сполучених Штатів нагадує того віслючка, який впевнено біжить за тією морквою, а паличка цієї моркви в руках у Путіна.
Тут, до речі, про паличку з морквою в руках Путіна говорять багато хто. І незважаючи на всі зусилля партнерів України зупинити війну, ну, Росія не хоче. Більше того, вона показує, що хоче воювати далі. Блумберг, посилаючись на свої джерела в Москві, стверджує, що переговори між Сполученими Штатами і Росією взагалі зайшли в тупік. Американці хочуть бачити фіксацію лінії фронту як лінії розмежування. До речі, це підтвердив і нардеп Чернов з «Слуги народу». Він сказав, що буде заморозка по лінії, де проходить зараз фронт. Цікаво, вона буде рухатись, не рухатись, що далі, хто буде моніторити. Це окрема історія, але американці хочуть бачити цю фіксацію. А в той час, як Путін продовжує вимагати передачу під контроль Росії всю територію Запорізької, Донецької, Луганської, Херсонських областей. Він хоче, як росіяни вимагали від фінів покинути Виборг, щоб українці здали, наприклад, я навіть кажу не про Херсон і Запоріжжя, хоча він вимагає саме це, а ще здать Славянськ, здать Дружківку, відійти від Покровська. Ну, мені здається, це не просто нереально, це навіть фантастично навіть для нього. І він це, до речі, розуміє. Зростає відчуття, що Путін вирішив дозволити мирним переговорам під керівництвом США зачахнути. І сподівається, що Трамп просто вийде з конфлікту. Це, як вважаєте, фінал вже цих переговорів? Чи в запасі у США ще є джокер? І, до речі, до чого Україна повинна готуватися от в таких умовах?
Ми ж розуміємо, що крім того, що Путін не збирається зупинитися, потрібні будь-які результати для президента Трампа. І ці результати він може показати, або все ж таки дотиснувши і посадивши за стіл перемовин Росію і Україну. Поки що цього не вдається, нема тих аргументів, які почула Україна. І наступне, він може дотиснути окремо кожну з країн, про які ми говоримо, і також він може зробити фінт ушами і вийти взагалі з цього перемовного процесу, сказати: я намагався, я хотів, але мене не чують. Тут варіантів достатньо багато, і яким чином воно буде далі здійснюватися, ну, час достатньо швидко це покаже.
Ну, час покаже, але от дивіться, ну, одна з головних моментів, які там тільки зараз є, це про те, що все ж таки Путін боїться, що Україна зірве парад на Червоній площі, особливо під час того, що приїдуть до нього високо такі високопосадовці з інших країн. Експерти пишуть про бажання Путіна, щоб його день перемоги пройшов без непотрібних та ганебних інцидентів. Скажіть, будь ласка, перше, чи у України сьогодні є можливість та чи буде удар по Червоній площі?
Чи буде, покаже час, але спроможності є, бажання у військових є, чи є залізні яйця у наших політиків, ми побачимо це 9 травня.
Погоджуюсь, побачимо, але от зараз найцікавіше, що саме тиск через те, що 9 травня хочеш, щоб було перемир'я, домовляйся хоч би на 30 діб. А це може переконати Путіна, чи він об'явив про своє перемир'я, яке ніхто не підтримав, ні Україна, ні Сполучені Штати, і буде притримуватися саме цієї канви? Чи все ж таки його переконають, що ну, не хочеш, тоді буде повітряна тривога над Москвою, тоді дядюшка Сі повинен буде бігти в протиповітряний якийсь прихисток, ще щось. Чи він все ж таки не буде ризикувати і домовиться про 30 діб? І зараз ми спостерігаємо гру.
Я про 30 діб я не впевнений, що це складеться, а я думаю, аби зробити більш, скажімо так, договорно спроможними українську сторону, я думаю, що на початку травня росіяни нанесуть потужний авіаційно-ракетний удар по містах України, і потім Путін скаже: якщо ви не дасте нам спроможність 9 травня провести, ми повторимо, але ще в більших масштабах. Такий буде, знаєте, жорсткий пресинг з боку росіян. Ну, це з точки зору їхньої постійної поведінки і розуміння адекватності чи неадекватності їхніх дій.
Я провів соцопитування на своїх каналах і майже 70%, притом сказав, що можуть бути удари і орішником, і ядеркою. Майже 70% тих, хто знаходиться в Україні, хоче, щоб удар був нанесений. 19% проти. Інші не визначились. І от дивлячись на такий запит, мені цікаво, Верховний головнокомандуючий дасть цей наказ чи ні? Ну, тому що ми пам'ятаємо, минулого року, я не знаю, давав він наказ, не давав, але дрони прилетіли навіть по Кремлю. От цікаво, що буде в цьому році, тому що оцей ляпас Путін дуже не хоче. А те, що він буде підходити такою стратегією, я погоджуюсь. То як вважаєте, все ж таки Будуть вони чекати удару, тому що мені от повідомляють мої друзі з Генштабу, що розвідка фіксує стягування ППО з лінії фронту під Москву.
Ні, то, що вони будуть намагатися зараз закрити по максимуму все навколо Москви, це зрозуміло. Ну, тут великий нюанс такий, що Москва – це місто не 100 кілометрів по квадратним кілометрам, це значно більше, тому закрити всю Москву достатньо складно, нереально. Можливо, все стягнуть максимально туди, аби не допустити ударів по Червоній площі. Такий варіант також можливий. Але якщо використовувати тактику бджолиних роїв і цих же роїв буде багато, то з цим також можна вирішити питання, все ж таки, хоч декілька наших пташок долетить, аби спаскудити це свято.
До речі, не тільки вони, ще й осколки від того, що будуть збивати ППО, будуть вітати таким салютом українським москвичів. І це теж було б непогано. Ну, свято так свято. Вони ж хочуть, до речі, дуже смішна та ситуація, що країни, які були союзниками Радянського Союзу, не приїхали. А приїхати планує Угорщина і Словаччина, які були союзниками Німеччини. Дуже цікава ситуація. Мені здається, щось в цьому є таке трагікомічне. До речі, звертаюся до наших глядачів. Ви дивитесь цей ефір. Не забувайте, будь ласка, підписуватись і ставити вподобайки. Це важливо. Підписавшись, ви будете першим отримати інформацію, аналітику та всі інсайди. А поставивши вподобайку, ви проявляєте не лише свою лояльність, а й допомагаєте каналу співпрацювати з алгоритмом YouTube. Ну і, звісно, канал крокує на 600 тисяч підписників. Допомагайте, прискорюйте цей процес. Також не забувайте писати в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. До речі, давайте проголосуємо. Цікаво, як зараз глядачі будуть вирішувати. Напишіть, треба бити по Червоній площі або не треба. Треба бити, пишіть, або не треба. А ми підрахуємо і подивимось, хто прихильник чого. І, до речі, пишіть, звідки ви дивитесь цей ефір. Це завжди важливо. Ми завжди вивчаємо географію наших глядачів. Тоді пишіть, куди закинула вас доля, де ви чекаєте або наближаєте перемогу. І дякуємо, що ви не байдужі, дякую, що ви не пасивні, і дякую, що ви активні. Не забувайте також і поширювати відео. Дякую, що поставили вподобайку, прокоментували, поширили відео і підписались.